Цього літа на Зарічненщині сталося ледь не справжнє диво. У трьох сім'ях з однієї громади усього за півтора тижні на світ з'явилися двійнята. Олена з сім'єю проживає у Зарічному. З чоловіком виховували вже двох доньок, а влітку чекали на поповнення в родині. Згодом виявилось, що малят буде двоє. Це приємно шокувало і Олену, і чоловіка.
Ще я казала йому по телефоні, кажу, ну, каже, що там на УЗІ? Хлопчик чи дівчинка? Каже, підожди, ну. Каже, двійня? А він, як двійня? Кажу, ну справді двійня. І все, бо я казала по телефоні йому. Сміявся.
Олена жартома розповідає, що чоловік мріяв про сина, а вона хотіла донечку. Тож так і сталося. Для дітей обрали доволі колоритні імена.
Кажу, хай буде Серафім і Улянка, і Уліанія. А чоловік каже, ой, що ти таке кажеш? Ну, каже, хай буде Миколка. Всі, він хотів Миколка. Каже, от Миколка, він всіх є, той Миколка. Всі його називають. А, а хлопчика Серафім, мені так подобалося Серафім. Кажу, мало в кого є Серафім. І тоді ми назвали, а і, і Уліанія, то кажу, Улянка. А він каже, по-правильно буде і Уліанія.
Двоє старших доньок у сім'ї страшенно зраділи, коли дізнались про народження братика і сестрички. У вільний від навчання час вони бавляться з двійнятами.
Як вони лежать на ліжечку, то ми їх забавляємо. І грошок беремо і перейдімо. І дівчата так само підходять, теж граються, то вони так дивляться, бачите, як любить, коли хтось є і щось скаже.
Виховання дітей Олена поєднує з освітою та побутовими справами. Каже, моментами буває складно, але у всьому їй допомагає чоловік. Та Олена не єдина матуся, у якої народилася двійня. У пологовому будинку вона познайомилася зі своєю землячкою Діаною. Жінка з чоловіком Богданом проживають у сусідньому селі. Для Діани це уже третя вагітність.
Ми ждали ще з першої вагітності, ну, що може бути у нас двійня, але ну, не було ні першої вагітності, ні другої вагітності, а вже на третю, можна сказати, ми вже не очікували, вже якось так було одне да й одне, там не, якось не задумались.
Донечок назвали Анастасія та Вікторія. Імена малечі допомагав обирати батько. Богдан переважну більшість часу працює, аби забезпечити сім'ю, а у вільний час допомагає мамі доглядати за донечками.
Коли мені є час. Нема часу, значить, не допомагаю. Не гуляю, бо жінка не дозволяє.
Граєтесь?
Ну, грати зграюсь.
Як саме граєтесь?
Ой, як же граюся? Трибушиш їх ці ігрушками, да й все, щоб мовчали, щоб не кричали.
Двійнята жваві та дуже активні. Батьки жартують, вночі у них найпродуктивніший час, адже дівчата можуть прокидатися по кілька разів. Молодим батькам фінансово допомагають родичі. Сім'я Діани не найчисельніша у селі. Та жінка розповідає, багатодітні сім'ї на Зарічненщині не рідкість.
Багато, бо є багато віруючих. А у віруючих сім'ях дуже багато дітей теж. У нас сусідка теж тут дітей одинадцять навіть.
Попри такі особливості району, двійнята тут народжуються нечасто, ще й за такий короткий проміжок часу. Через такий збіг обставин Діана та Олена потоваришували між собою. Уже після пологів дізналися про ще одну землячку, яка народила двійню. Оксана Полюхович проживає у селі Серники. Саме завдяки її чоловікові, редактору місцевої газети, у світ і вийшла звістка про тутешній бейбі-бум.
Ну, з вигляду е, дружини, коли вона вийшла е, і сіла в машину вже, то мені здається, там не шок, там ступор був навіть якийсь. е. І вона мовчки сидить, сидить, я питаю: ну що, двійня? А вона така: да. Ну і потім знову хвилина тиш- тиші.
Імена дівчаткам батьки обирали разом. Назвали їх Олександрою та Анастасією. Вони дуже люблять увагу та навіть спілкуються між собою – то дотиками, то звуками. Батьки додають, хоч і двійнята, а за характерами різні.
Одна трошки спокійніша, інша трошки така е, жвавіша, да, енергійніша буде. М, Олександра, наприклад, вона перша родилась, то вона така є більш енергійніша.
Так, три сім'ї за півтора тижні на Зарічненщині стали багатодітними. Жартома усі три мами кажуть, мабуть, так зійшлися зорі. Процес виховання двійнят буде непростим, та жодна з сімей допомоги від сторонніх не просить. Кажуть, аби в країні швидше настав мир, тоді й здолають інші труднощі. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал I T V.